Є дві новини з Брюсселя. Одна добра, інша не дуже. Україна отримала прискорення членства в Є С, але не отримує нову європейську допомогу. Президент України привітав українців з історичною подією у відеозверненні.
Після цього кроку ще будуть наступні. Велика робота – інтегрувати державу, всі інституції, всі норми, все це до Євросоюзу. Але зробимо. Україна вже не раз доводила, на що ми здатні. Буде й інше переможне рішення, буде час, коли зможемо відсвяткувати вступ України в Є С.
Однією з перших, хто привітав українців із-за кордону, стала Грузія. Ще пак на цьому ж саміті було прийнято рішення про надання Грузії статусу кандидата Є С.
Готов? Це рішення є значним досягненням для українського народу, хоча ми на це заслужили, але прискореного процесу та подій, які сьогодні відбуваються в Брюсселі, не було б без боротьби та самовідданості українського народу та жорсткої війни, яка точиться вже майже два роки. За це ми маємо висловити глибоку вдячність. Це наш обов'язок як грузин.
Рішення про початок переговорів з Україною та Молдовою лідери Є С ухвалили за відсутності угорського прем'єра Віктора Орбана.
Magyarország álláspontja világos, Ukrajna nem felkészült arra, hogy megkezdjük vele a tárgyalásokat az uniós tagságról.
Канцлер Німеччини Шольц запропонував Орбану просто вийти із зали засідань і попити каву, доки лідери інших країн Є С обговорювали питання України.
Teljesen értelmetlen, irracionális és helytelen döntés ilyen körülmények között megkezdeni Ukrajnával a tárgyalásokat, és Magyarország nem is módosítja az álláspontját.
Це дозволило уникнути вето.
Ellenben huszonhat másik ország ragaszkodott ahhoz, hogy ez a döntés megszülessen.
Буде ще сімдесят п'ять випадків, коли країна може це зупинити. Я не хотів брати це на совість країни.
Magyarország úgy döntött, hogy ha huszonhatan így döntenek, menjenek a maguk útján.
Угорщина не хоче брати участь у цьому рішенні. Я вийшов із кімнати, щоб вони могли зробити це самі.
Magyarország ebben a rossz döntésben nem kíván osztozni, és ezért Magyarország a döntésről a mai napon távol maradt.
Щодо блокування Угорщиною фінансової підтримки, то поки що тут не все втрачено. Принаймні так стверджує президент Європейської ради Шарль Мішель.
Є сильна політична воля. двадцять шість лідерів схватили цей мегапакет. Є С виконає надану Україні політичну обіцянку. Є різні інструменти, аби це забезпечити. Мегапакет для України не відхилили, а лише відклали. Лідери Є С спеціально для його ухвалення зберуться у січні на позачерговому саміті.
Українці здебільшого зраділи новині про початок переговорів щодо вступу до Є С. Дехто навіть вважає, що це прискорить перемогу у війні.
Підтримую бажання вступити в Є С і хотів би, щоб це трапилося ще рік або два назад. Ну, якщо все буде добре, то я радий буду. А так, не знаємо, як буде далі.
Дай Боже нам вступити в цей Є С. Хоча ми вже давно в Євросоюзі. Ми ж Європа. Україна – це Європа, центр Європи. Ну, а бачите, хочу, щоб все-таки нам дати статус достойний єврочлен, статус члена. Ну що ж, будемо, як то кажуть, надіятися. Дай Боже тільки перемогу.
Замечательно, отлично. Что, э, вряд ли мы туда пока вступим, конечно, но переговоры тоже хорошо.
Спрогнозувати, коли саме Україна стане членом Європейського Союзу, складно. Але важливо, що цей процес вже не зупинить ні Москва, ні війна.